Усім привіт, при та криптаночкам! Ви на каналі Криптософія і з вами головний спікер цього каналу Софія. І ми далі будемо говорити про проєкт Aleo. Наша сьогоднішня тема це Aleo Fueling – The Future of Privacy Centric Blockchain Development. Вступ, розкриття довижного зростання Aleo. У світі криптовалюти, де постійно панують інновації, Aleo став лідером у розробці блокчейнів, орієнтованих на конфіденційність. Нещодавно компанія капіталу Electric Capital оприлюднила свій звіт про розробників криптографії за 2023 рік, у якому підкреслюється дивовижне зростання Алео як однієї з п'яти найбільш швидко зростаючих екосистем для розробників у цілому. У цій статті розповідається про шлях Алео, його ключову роль у залученні розробників і приватні програми, які підкреслюють його екосистему, що розвивається. Перше зростання АЛЕО в середовищі крипторозробників. Літер у зростанні звіт Electric Capital демонструє вражаючу траєкторію зростання Aleo із загальним темпом зростання 167% у 4 кварталі 2023 року. Порівняно з 4 кварталом 2022 року, незважаючи на зниження кількості щомісячних активних розробників, у 2000 найкращих системних, вибачте, 200 найкращих системних за межами Bitcoin та Ethereum постійне зростання Aleo підкреслює його стійкість і привабливість у просторі web 3 Друге, приватні додатки, що демонструють розвиток Алео. Лео Волод із понад 200 тисяч користувачів. Leo Wallet є маяком конфіденційності та безпеки в царині гаманців Web3. Використовуючи технологію нульовознання, Wallet дає використ... користувачам можливість вибору між загальнодоступною та приватною інформацією, встановлюючи новий стандарт конфіденційності орієнтований на користувача. Обскураболт оптимізує розробку Dapps на блокчейнах, орієнтованих на конфіденційність. Як от Aleo, пропонуючи розширення APE та SDK, ObscuraBold прискорює процес розробки, дозволяючи розробникам легко створювати надійні програми з підвищеною конфіденційністю. Ether, Ether існує існує розрив між Aleo та EVM, сумісним екосистемою. Забезпечуючи взаємодію із збереженням конфіденційності. За криптографії з нульовим і ІЗЕР захищає конфіденційність і безпеку користувачів, закладаючи основу більш безпечну та техзем... взаємов'язане системи блокчейн. Третє, алеомейнет прикладаючи шлях до кращої мережі. Розширення можливостей розробників з майбутнім запуском Aleo Мейнет. Розробники отримують безпрецедентні можливості використовувати можливості конфіденційності та безпеки для користувачів блокчейну. Місія Aleo перевантажити інтернет для кращого інтернету, знаходиться на межі реалізації, а мен готова розпочати нову еру розробників блокчейну, орієнтованих на конфіденційність. Ми підходимо до висновку. А формування майбутнього розвитку блокчейну, підсумовуючи надзвичайне зростання та динамічну екосистему, але підкреслює його ключову роль у формуванні майбутнього розвитку блочейну. Завдяки стратегічним інноваці... ініціативам, інноваційним програмам і непохідним прихильності, конфіденційність та безпеки Алео лідерує у створенні більш безпечної та орієнтованої користувача екосистеми. блокчейн, уміреним облаженням запуску мережі Майнет. Готові змінити межі розробки блокчейнів, орієнтованих на конвенційність і прокласти шлях до кращої мережі. І на цьому нас все. Зімося в новому випуску.